Найскладніші бої в районі Бахмута. Але тепер треба поцікавитися, звісно, що відбувається окрім військових моментів, що відбувається з військово-цивільною адміністрацією. Павло Кириленко з нами на зв'язку, голова якраз обласної місцевої військово-цивільної адміністрації. Павле, вітаю.
Вітаю вас.
Е, пане Павле, скажіть, будь ласка, а яка ситуація на Донеччині зараз у зв'язку з тотальним браком електроенергії? Як ви його відчуваєте і на чому це позначається для людей?
Так, Донеччина також не стає осторонь і віялових відключень, відключень, які надаються відповідно до графіку Укренерго і місцеві обленерго, в даному випадку ДТЕК Енерго виконує ті графіки, які доводяться. У зв'язку з тотальним дефіцитом електроенергії пункти незламності були розгорнуті, вони на Донеччині функціонують в кількості ста сімдесяти чотирьох одиниць, і їх робота перевірена, перевірка йде системно і на постійній основі здійснюється, і їх функціонування є не номінально формальним, а є фактичним. Втім, ми працюємо і зараз є вжиті вже конкретні кроки по збільшенню генерації електроенергії всередині області. Скажімо, далі я не буду наголошувати, щоб це не було для ворога певною інформацією, але ми працюємо для збільшення навіть в таких надскладних умовах власної генерації. Тому максимально навіть графіки відпрацьовані таким чином, щоб відключення торкались громад поступово і, і розподілялись по півночі, сходу і центру області. Тому максимально.
Пане Павле, це звучить настільки перспективно і оптимістично, що може викликати у людей, які виїхали з області, бажання повернутися. Ви спостерігаєте таку тенденцію?
Так, звичайно, з урахуванням того, що наші розрахунки були на відсутність повного, повну відсутність газопостачання на території області, але я про це вже неодноразово наголошував, було спільними зусиллями наших газопостачальних компаній, Донецького облгазу, компанії ге те ес України і військовими адміністраціями, військовими безпосередньо, тому що лагодження газогону багатокілометрової гілки здійснювалось і за допомогою наших захисників, і було здійснено газопостачання по основним великим містам. Зараз в дев'яти громадах області повністю відновлено газопостачання, в одинадцяти частково і в десяти неможливо відновити у зв'язку з активними бойовими діями і фактично повною руйнацією великого великих відстаней газогонів. Але ключове – це основні міста, великі міста, вони є з газопостачанням. Тому розрахунок йшов на найгірший варіант і на альтернативні джерела, але газопостачання відновлено. Тому повернення людей є зрозумілим в такому випадку, коли, незважаючи на всі складнощі, Донеччина живе, Донеччина е, міцно стоїть завдяки нашим захисникам і без перебільшення є ключовим форпостом по зупинці ворога і нашої подальшої спільної перемоги. Що стосується,
А в яке місто, пане Павле, в яке місто повертаються найактивніше? Є така статистика?
ну, звичайно, це міста відносно віддалені від лінії фронту, які були основними по наступу ворога, там, де ворога плани були просто зруйновані вщент. Це і Краматорськ, і Слов'янськ, і Покровськ. В Краматорську населення збільшилось приблизно вдвічі, якщо кількість більше двохсоттисячного міста до двадцять четвертого лютого поточного року ми зменшили кількість і евакуювали населення, кількість якого сягала не більше сорока тисяч. Зараз кількість населення досягає вісімдесяти тисяч, в Слов'янську близько сорока тисяч населення. Тому зараз ми концентруємо, при цьому ми не зупиняємо евакуацію людей, особлива увага і проводиться евакуація з прифронтових населених пунктів, логістика, маршрути, розміщення людей, все це функціонує і не зупиняється. При цьому надано таку, якщо можна сказати таким сленгом, додаткову опцію: ми можемо розміщувати людей на території області в більш віддалених громадах. Для цього мною дано доручення, і воно виконується очільниками громад для того, очільниками місцевих військових адміністрацій для розміщення тимчасового людей, які переміщуються з лінії фронту, але навідріз відмовляються принаймні виїжджати за територію області.
А таких людей багато?
Людей, ті люди, які евакуюються, то вони евакуюються з прифронтових населених пунктів, як правило, за межі області. Тому що, наприклад, взяти Бахмут, найбільш гарячіший напрямок, найбільш проблемний, де ворог дійсно концентрує найсерйозніші свої зусилля для того, щоб йому вкрай необхідна така перемога, але ми зробимо все, щоб цього не відбулося вчергове у ворога. В Бахмуті, в якому було вісімдесят тисяч населення, зараз трохи більше дванадцяти лишається. Але Бахмут під постійними обстрілами, саме цивільна інфраструктура і саме населення місцеве. І, на жаль, ми загиблі, загиблих і поранених по вказаному місту фіксуємо фактично щодня.
Зрозуміло. Дякую, пане Павле. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі.